Друзі, привіт! Це я, Ivan Verstyuk, це мій YouTube канал. І от пара думок виникло, я вирішив висловитись, тому що мені здається, це важливо. Я наведу приклад для початку. Є в мене знайомий, такий досить активний чоловік, приблизно там мого віку, десь там під 40, умовно кажучи. І в нього така інколи виникає дуже така кипуча воля до якоїсь активної діяльності. Але це буває тільки в якісь періоди, да, в якісь моменти. Ось воно приходить, йому хочеться щось робити, але потім починаються звичайні якісь там побутові складнощі, чи настрою не мають, чи там на роботі багато справ, чи якісь сімейні речі. І вся ця діяльність, яка його натура цього знайомого інколи до неї тягне, вона вже багато-багато років ніяк ніде не реалізовується. І я цьому своєму товаришу казав мільйон разів, що ну, є така річ цілком здорова, як міський активізм. Це не означає, що ти городской сумасшедший, якщо ти міський активіст. І це не означає, що твоя задача ходити там на будь-який мітинг, чи мітинг ФОПів, чи тарифний майдан, чи мітинг людей, які заплатили за житло, а не отримали його, чи якихось іпотечних позичальників. Міський активізм – це коли ти бачиш, да, проблеми міста, і ти в межах своїх сил, компетенцій, тих інструментів, які в тебе є як в мешканця, в громадянина, намагаєшся ці проблеми вирішувати. І це, по-перше, дуже крутий досвід. Ти почнеш краще розуміти своє місто, свою вулицю, навіть свій будинок, свою квартиру, своє життя, як воно в тебе складається в Києві, якщо ми говоримо про Київ. По-друге, це перспективно, тому що, ну, come on, саме з класних і ефективних міських активістів повинні формуватись там виборні органи міської влади. Та ж Київська міська рада, вона, в принципі, мала би складатись не стільки з представників комерційного, приватного сектору, скільки з людей, яким не байдуже місто, які щось вже зробили, щоб змінити ситуацію в місті на краще, готові робити ще більше. Ну і по-третє, міський активізм, він приносить свої результати, як конкретно до тебе, що в тебе зростає коло знайомств, тобі є що людям розповісти, Тебе починають знати там і в органах влади, і ти починаєш себе представляти певну таку політичну, соціальну, культурну вагу, певний якийсь статус в тебе є, на тебе не можна не зважати, до тебе починають дослухатись, до твого бачення. Ну і, звичайно ж, ти просто, коли займаєшся міським активізмом і намагаєшся вирішувати проблеми свого міста, ти краще починаєш розуміти себе, в тебе формується правильний політичний світогляд, з яким тобі комфортно жити, з яким тобі комфортно ділитись цим світоглядом з іншими людьми, зі своїми знайомими. Ось. І скільки я не радив своєму товаришу, що є бажання щось робити більше, ніж ходити на роботу, є там трохи вільного часу, якийсь вихідний день. Зроби щось корисне для міста. Якщо ти вмієш розбиратись з документами, ну, подивись, наскільки там якась десь забудова відповідає генеральному плану розвитку столиці. Якщо ти вмієш працювати руками, ну, відремонтуй лавочку чи влаштуй смітник там, де його немає, там, де він потрібен. Варіантів може бути купа. І в той час, як знаєте, ну не тільки цього мого товариша, часто в киян така звичка, що от поговорили там на кухні, поскаржилися, що ось те в місті не так, це в місті не так, і на наступний ранок забули, всі розбіглись у своїх справах, пішли на роботу чи там пішли вигулювати дитину на дитячий майданчик. І ми живемо так, як ми живемо. Хоча, ну, вже багато років там обличчя міста Києва, особливо периферійних районів, не відповідає суспільним запитам ні з приводу естетики, ні з приводу комфорту. Вічна проблема з цих паркувальних місць, вічна дилема, що було першим, курка чи яйце. Але кияни вже позаводили свої автівки, і їх немає просто куди дівати. І чекати, знаєте, доки так звана свобідна рука ринку відрегулює ситуацію в периферійних районах Києва, можна дуже довго, і ми це вже робили, і ми це чекали, і ми бачимо, що воно не відбувається. І потрібно, щоб міські активісти, мешканці, яким не байдуже це місто, брали потроху ситуацію в свої руки, щось кудись рухало. Бо навіть та сама декомунізація вулиць. Там, де я живу в Західному Києві, декомунізація традиційно не доходить. Всі ті самі назви вулиць, наприклад, там бульвар Кольцова, вулиця Ульянова, як були багато років, так і є. Так само генерали радянського військового округу в Києві Потапов, Картвелішвілі, І це треба змінювати. І ясно, що завжди в житті є якісь такі, да, імпульси ти отримуєш, і якщо щойно ти отримав цей імпульс, тобі хочеться щось робити, щось змінювати, але тільки якщо от вже, да, от брати щось буквально через 15 хвилин, щось в свої руки, змінювати, і а вже щоб через 30 хвилин був результат. Так ось так не буває. Потрібно якось дати цьому імпульсу увійти в своє життя всерйоз і надовго, щоб ці імпульси в тобі жили, щоб ти працював там над покращенням ситуації в місті, чекав результату не за 30 хвилин, а там через день, 2 дні, тиждень, місяць чи рік. Справи рухаються не так швидко. Мені теж хотілося б, да, я союзник всіх тих людей, які хочуть змінювати Київ на краще, робити це швидко. Але ну, реальність є реальність. Швидко не вдається, тому краще, ніж не змінювати місто взагалі, краще змінювати його повільно або поступово. І для цього місту потрібні небайдужі мешканці зі здоровим мисленням, які бачили, як виглядають європейські чи американські міста, і хочуть, щоб Київ принаймні не відставав від цих класних європейських, американських зразків. Тому що можна дуже довго, як мій оцей знайомий, скаржитися, вважати, що все навколо йде не так, і, незважаючи на наявність і вільного часу, і ресурсів, не вдарити пальцем об палець, щоб щось змінити. Я цілком розумію, що коли ти починаєш займатися там міським активізмом з нуля, це виглядає в очах багатьох людей навколо, в тому числі в твоєму соціальному колі, якщо воно недостатньо здорове, це виглядає наївно, і завжди знайдуться ті двоє, троє, четверо, які скажуть, що нахріна ти цим займаєшся, це нікому не треба, за це не платять гроші, кидай, бо будуть проблеми. Та навіть є такі ситуації, коли да в сім'ях нема там розуміння, підтримки, там чи дружина, чи чоловік проти, якщо ти десь піднімаєш свій голос публічно, висловлюєшся про те, що в місті є проблеми, а в мене є бажання ці проблеми допомогти вирішити. Ну, але давайте знаходити спільну мову, давайте підтримувати один одного, давайте робити так, щоб людей, які мислять здоровим чином, в цьому місті було більше, і в цих людей були інструменти для змін. Мені здається, це критично важливо, якщо ми хочемо, щоб наше місто було комфортним. І давайте пам'ятати про те, що ми маємо дати цьому місту майбутнє, яке би було стійким, тривким і задовольняло наступні покоління киян. Просто сидіти, склавши руки, не вийде, це не корисно, від цього росте живіт і не тільки живіт. Тому давайте щось робити, щоб ці бутерброди з салом, які ми їмо, мали якийсь вихід в плані енергії, в плані зроблених для нашого міста справ. Слава Україні, слава місту Києву!